Щоб порадувати вранці рідних та близьких смачним та запашним хлібом, я печу ось цей нічний хліб на меду. Виходить він дуже смачним, запашним, з хрумкою скоринкою і ніжним м'якишем, а з вершковим маслом, як же це смачно. Особливо мені подобається цей хліб на гречаному меду. Це дуже-дуже смачно. Давайте вже готувати. Вам необхідно взяти просіяне борошно, всі інші інгредієнти, які є в описі під цим відео. Додаємо воду і замішуємо тісто ложкою. Виходить воно ось таке. Залишаємо тісто на столі при кімнатній температурі на 10-12 годин або на ніч. Вранці ми отримуємо ось таке неймовірно красиве тісто. Перекладаємо його на поверхню з борошном і будемо формувати майбутню нашу хлібинку. Спочатку складаємо ось так конвертиком, потім перевертаємо і формуємо вже ось таку кульку, майбутню нашу хлібинку. Залишаємо ще на 30 хвилин відпочити. За цей час мається розігрітись разом з духовкою ваша ємність, в якій буде випікатися хлібинка. У мене це ось скляна така каструля. Може бути чугунна каструля або ж даже гусятниця. Накриваємо кришкою, випікаємо при закритій кришці 20 хвилин, знімаємо, допікаємо хлібчик, дістаємо і смакуємо. Це дуже-дуже смачно. Приготуйте обов'язково і порадуйте своїх рідних та близьких. Нехай вам смакує. Смачного всім!